Ну і суд над Януковичем знову перенесли, цього разу на 3 серпня. Оболонський райсуд Києва зробив це на прохання нового адвоката екс-президента Віталія Мешечка. Він звернувся до суду надати йому більше часу для ознайомлення з матеріалами справи. Я нагадаю, що після того, як Віктор Янукович відмовився від своїх приватних адвокатів, українська сторона надала йому безкоштовного захисника. Перед цим президент-утікач заявив, що результат суду в Києві наперед визначений, а сам суд – це профанація. Януковича обвинувачують, нагадаю, у державній зраді. Нині він переховується в Росії. Усі звинувачення в той же час відкидає.
З Віктором Федоровичем Януковичем я не бачився, лінія захисту мені його зрозуміла, я її дійсно підтримую. Підтримую через те, що я вважаю за необхідним для справедливого суду, для справедливого розгляду відповідно Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Вважаю його участь у судовому процесі по відеоконференції за необхідним. Тобто я вважаю, що Віктор Федорович Янукович має приймати участь у судовому засіданні по відеоконференції.